Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Сьогодні поговоримо про е, те, які проблеми назрівають в Україні, про які ніхто не говорить, і е, які настільки важливі, що е, в певній мірі навіть затіняють нинішню війну. Отже, я вважаю, що головна проблема України е, в е, найближчі роки – це не війна, а що робити з Україною по її завершенню. Так, ну, війни всі колись закінчуються. Так, зараз наші всі, так би мовити, помисли е, спрямовані на перемогу. Це цілком правильно, але ж люди стратегічного мислення то мають думати е, про те, а що буде по завершенню війни, так як е, під час е, Другої світової війни, фактично вже після тисяча дев'ятсот сорок другого року, о, в світі країни, ну, Сполучені Штати Америки, Велика Британія і інші держави вже почали думати про те, а який же буде е, світоустрій по завершенню цієї війни. Так. Там всякі конференції потім відбувалися, що робити з Німеччиною, що робити з Японією, ну і деякі інші проблеми, які е, виникли і в цьому сенсі були доволі успішно е, вирішені. Так ось, е, які, яка найбільша проблема існує у нас, на мою думку, я не знаю, ви згодитесь чи ні, ну це, як кажуть, ваша е, думка буде в цьому сенсі. Я вважаю, що в нас е, немає свого Вашингтона чи Лі Кван Ю. А якщо потенційно він і є, так, я навіть підозрюю, що він є потенційно, то його в лапках населення Так, ніколи не обере до влади. Так, це ж е, очевидно. Так, чому? Тому що свідомих людей, так, е, для е, вигідного Україні народовлад... народовладдя у нас немає. Так. Чому? Ну, тому що, ну, вже ж показали всі ці совкові екскре... пардон, експерименти, що перескакувати через етапи соціально-економічного розвитку держави не можна. Якщо держава варварська, так, населення знаходиться на варварському рівні, то ти їй дай е, атомну бомбу, тобто вона її вкраде десь, так. І вона буде небезпекою для всього людства і для себе. Ну, не можна. Це ж і з Монголією там намагалися її в якийсь соціалізм там <laughs> перевести. Там. Тиву намагалися. Що там робиться нині? Який, який соціалізм? Там ще до капіталізму дуже далеко. Там на, навіть до феодалізму ще далеко. Про що ми говоримо? Ну, треба ж бути хоч трохи е, реалістами в цьому сенсі. Ну і в нас ми маємо, що в нас е, багато людей свідомих, які от поговориш із людьми, як кажуть, з простими, то це ж жах, яке їхнє бачення світу, свого місця в ньому, України і так далі. Це ж... Ех, ви ж, ми ще з вами не пройшли так, етап розвитку держави третього світу з військовими переворотами, так, які е, там е, ну, закономірно відбуваються, де в нас військові перевороти. Тому для нас демократія і хаос, неповага до закону, терпимість до корупції є закономірними явищами, закономірними, не випадковими якимись, які невідомо звідки звалилися. Так, це закономірність. Фактично ми в соціальному сенсі не доросли до того періоду, який пройшли більшість держав Латинської Америки, наприклад, Туреччина, де там е, е, Кожні ледь не півроку відбувалися. А, а, а зараз яка це високорозвинена держава? Більшість держав Азії пройшло все це. Я запитую, де в нас етап військових переворотів? Де він, цей етап? Та не було його у нас. Так, нас зупинила московська навала у двадцятому столітті, яка заморозила в лапках соціально-економічний розвиток України на ціле століття. Це ж факт просто, неминучий. Не, і це треба просто усвідомити, прийняти це все як даність і е, розуміти це. Тож в нас, ось ми хочемо е, запровадити тут демократичні, е, ну, скажімо так, ініціативи всякі. І ми оцьому населенню, яке відповідним чином мислить, даємо в руку, в руки е, демократичні принципи, яких воно не розуміє, не відчуває, і воно обов'язково обере до влади щось таке, що від якого буде само страждати, так, і буде не розуміти цього все одно. Всім українцям в Україні і в світі здоров'я, удачі і всіляких гараздів.